Найкраще, що можна зробити, коли боїшся Трампа, погрожувати йому, ну, в Russian версії, звісно. А вони, здається, не зрозуміли, що не збереглись на попередньому рівні цієї самої гри. І продовжують, продовжують, продовжують.
Во-первых, ракета может нести до мегатонны заряд. Мегатонный заряд – это практически одного штата нет. Ну, чтобы понимали. Вот был штат и нет штата Америки. Сразу, сходу причем, если не больше. Потому что это американцы прекрасно понимают, что мы единственная страна в мире, которая гарантированно можем их стереть с лица земли. Что бы они ни предпринимали. Вот на сегодняшний день. Поэтому американцы реально этого боятся.
Отже ж, як цього Гурульова випустили? У Гурульова нічого нового. Тільки от за 3 дні скорочується до півгодинки. Буквально.
Мы уже не говорим про то, что, ну, наверное, при желании и при наших возможностях мы весь украинский конфликт можем решить за 30 минут. И на этом все закончится. Больше не будет никаких. Не с кем будет разговаривать, и как бы будь здоров.
Та здоровими вони будуть, та ніколи вони не будуть здоровими і ніколи не планують від нас відчепитися. Ні за 30 хвилин, ні за 30 днів, ні за 30 років, ні за століття. Бо без нас, банальніше нікуди, без нас вони не існують. Вони нація Шрьодінгера. Вони ж себе сплять і бачать українцями.